З початку повномасштабного вторгнення ми починали з простої піхоти, ми починали з окопів, ми не знали, що таке війна. Ми очікували на противника перед своїми позиціями. Ми знали, що в нас є своя стрілецька зброя, що нас десь прикриває наша артилерія і все. Поняття про дрони ми, напевно, перший раз почули десь в середині березня двадцять другого року, і з того моменту, в принципі, ми виконували завдання як піхотні підрозділи. Війна змінилася для нас повністю, перевернулася з ніг на голову. Ми зрозуміли, що дрони – це великий такий хід подій, який змінить нашу і змінить, е, нашу ініціативу на полі бою. Станом на тепер ми повністю відрізняємося від того, з чого ми починали. Ми зараз максимально все робимо без затрати ресурсу на полі бою, ми все робимо дистанційно, завдяки дронам. Ми ще були на той період звичайним піхотним підрозділом, виконували завдання на Бахмутському напрямку.